Сьогодні ми розберемо два види циклів у Python – for і while. Вони відрізняються між собою тільки записом, проте виконують ту саму роботу. Для початку ми розберемо цикл for, потім while, а також два оператори break і continue. Запишемо цикл for. For I in range. I – це наш елемент, який буде переходити в range, це наш діапазон від одинички до 10. Причому 10 не входить в наш проміжок. І запишемо функцію print для виводу наших елементів після кожного виконання циклу. Після запуску в консолі ми побачимо список наших елементів, тобто після кожного циклу виводиться наше число. Ідемо до циклу while. Проте для початку нам потрібно ініціалізувати нашу змінну, тобто i. I дорівнює одиниці. Після цього ми запишемо наш цикл while i менше 10. Тобто так само, як у першому циклі, наш проміжок буде від одиниці до 10. І знову запишемо функцію print для виводу. Варто не забувати про збільшення нашої i. Тому ми запишемо i дорівнює i додати 1. Тобто після кожного циклу наше значення i буде збільшуватися на одиничку. Після запуску ми знову бачимо такий самий результат, як після першого циклу for. Проте, що б сталося, якщо б ми забули додати одиницю до i? У нас би виник безкінечний цикл. Таких циклів варто уникати. Та йдемо до операторів. Перший, який ми розглянемо, це break. Думаю, з англійської кожен з вас знає, що break перекладається як зламати. Тому, якщо ми запишемо якусь певну умову через if і після неї break, це означає, що наша програма закінчується. То у нашому випадку, якщо i дорівнює 5, то цикл закінчується.
І рухаємося далі до наступного нашого оператора continue. Як ви можете побачити з виводу, continue просто пропускає одну ітерацію. В нашому випадку остача від ділення має дорівнювати нулю, тому в нас це пропускається. Ось і на цьому все. Сьогодні ми розібрали два типи циклів, а також два оператори break і continue.